Ігор пише: Чому я живу весь час у сумнівах? Чому я весь час повинен щось вибирати і при цьому страждаю щоразу, коли треба щось вирішити, навіть найпростіше, які кросівки купити, я вже не кажу про машину, квартиру, але найстрашніше, що сьогодні я не знаю, хто правий, кого слухати, за ким йти. Питання моє, як приймати рішення?
Не слухай нікого.
Ого.
Не йди ні за ким абсолютно. Ніяк і нікуди. Ти повинен відчувати себе, що ти щоразу перебуваєш у безповітряному просторі, і немає навколо тебе нічого, нема на що спертися. Жодних ознак, жодних знаків. Куди, що повернути, як ступити, нічого нема.
Тобто те, як він пише, що він увесь час у сумнівах, це такий стан?
Але сумнів такий, що ногу нікуди ставити.
Це взагалі.
Так, ногу нікуди ставити в цьому житті.
Ага.
І не знаєш, куди ступити.
Ага.
От і все.
Що хорошого в цьому стані?
Це чудовий стан, коли в тебе залишається тільки одне – можливість звернутися до Творця і відчути, що ти залежний лише від Нього. От і все. Найнадійніше і найвірніше.
Тобто ви кажете так, сподіватися ми можемо тільки на нього і більше взагалі ні на кого.
Звісно, якщо Він нам дає такі стани, що ми відчуваємо, що немає нікого крім Нього, на що можна покластися? Це велике спасіння.
Так. Добре б такого стану прийти. І тоді рішення про квартири, кросівки, машини, за ким йти.
Щоб постійно були такі питання, які завгодно. Але відповіді я знаходив би тільки, якщо я прямую до Творця. І тоді дорогою все вирішується.
Так. Але це не просто. Це не просто. Ну не просто це.
Семене, інакше нам нічого не зробити. Ці постійні сумніви – це все нам необхідне в цьому житті. Все виходить від Творця, перетворюється в моєму егоїзмі на сумніви, на нерішучість, на запитання. І я посилаю це все до Нього, разом зі своїм егоїзмом. Приліплююсь до Нього, і в такому вигляді я чекаю на рішення. Навіть не просто рішення, я чекаю на дії, щоб Творець сам і зробив, і виконав. Як ти, немовля, береш, ставиш його перед собою, і його ніжки пересуваєш, вчиш його, як треба ходити. Ось так.
Це гарно. Те, що ви кажете, це можна співвіднести до будь-якого питання найнижчому побутовому будь-якому рівні, до найвищого, на найпобутовішому.
На будь-якому рівні. Звичайно. Звичайно, а що ж? Так.
І тоді почую відповідь, якщо я налаштуюсь, я почую відповідь.
Для Творця в творінні, оскільки це досконалість, що включає все, немає маленької, великої події або незначної. Абсолютно всі вони рівноцінні.
Тобто ви кажете, маленькі кроки цієї маленької людини, дитинки, всі ведуть до тата, до батька, ось туди.
Так.
І він так і хоче, щоб ми потихеньку, маленькими кроками туди пройшли.
Так, звичайно.
Ну що ж, підемо, добре.
Потрібно тільки відчути, що він ставить твої ноги.
Ось це важливе.
Так.
Щоб він тебе увесь час, наче
І спрямовуйте саме за допомогою цих питань, невдач, станів, невпевненості тощо.
до себе.
Так.